Шоста вечора минула в Києві. На інформаційну варту заступають канали ай сі ті ві та ес те бе. сімсот дванадцята доба Великої війни. Про все найважливіше з фронту та тилу до вашої уваги. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Життя чотирьох людей забрали російські обстріли у Херсоні. Відео наслідків виклав очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Ворог почав бити по центру міста опівдні. Двоє чоловіків сорока п'яти-п'ятдесяти років загинули просто у своїй автівці. Жінка була на вулиці. Трохи згодом стало відомо про шістдесятирічного чоловіка, який одержав травми, несумісні з життям. Ще один чоловік у шпиталі, також через ранкові атаки в кількох місцях пошкоджений газопровід. Та постачання блакитного палива людям уже відновили. Рашисти продовжують атакувати умовно тилові міста Донеччини. Напередодні від ворожих обстрілів там загинула одна людина, ще четверо зазнали поранень, заявили в обласній військовій адміністрації. Посеред ночі окупанти вдарили по Покровську, пошкодили одразу чотири інфраструктурні об'єкти. Також рашистські війська цілили по Авдіївці, Красногорівці й Георгіївці. Тут в основному били з артилерії та скидали авіабомби. Загалом же у регіоні під ворожим вогнем опинилося зо два десятки населених пунктів. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. В обласній ОВА вкотре закликали жителів евакуюватися з прифронтових міст. Напередодні поліцейські вивезли півсотні людей, зокрема і п'ятнадцятьох дітей. Дедалі більше нині воюють не люди, а техніка. Утім, саме від людей залежить, наскільки швидко технологічний процес буде розповсюджений військовими формуваннями. Про те, як змінюється війна та яких методів ведення бою варто очікувати уже найближчим часом, наш воєнкор Костянтин Мельников з'ясовував із бійцями бригади Національної гвардії України «Хартія», які нині тримають позиції на Лиманському напрямку.
Мавік, Лелека, Валькірія. Дедалі більше назв безпілотників вриваються в лексикон українців. Ми вже не лише збираємо на дрони, а й збираємо їх самі. Усе, аби наші захисники були більш ефективними.
Ми залітаємо за Л Б З на п'ять-десять кілометрів і в тій зоні шукаємо. Відфіксували трошки ворожої техніки, в основному вантажівки.
Дрони не лише покращують ефективність, а й убезпечують бійців. Нині аеророзвідникам уже не обов'язково керувати безпілотником з відкритої місцевості. Пункти керування перейшли в укриття. До того ж, дрони бережуть не лише тих, хто ними керує. Такі зміни особливо відчувають ті, хто на війні з самого її початку, з дві тисячі чотирнадцятого.
Технологічно наразі це зовсім е, інші можливості командних пунктів для ведення бою. Це, мабуть, технологія майбутнього, і хто її буде освоювати швидше, Той буде мати пріоритети на полі бою.
Спостереження, прикриття піхоти, коригування важкого озброєння, атаки. До усього переліку переваг дрони ще й значно здешевлюють війну, допомагають заощаджувати, не впливаючи на якість.
Можливості сьогодні F P V-дронів, Б П Л А, вони можуть заміні-, замінити десь відсотків п'ятдесят тієї ж самої артилерії і тих же самих тан-, танків і таке інше.
Нині ми не лише відвоюємо захоплені території, ми учасники марафону у технологічній гонці. І супротивник у нас потужний. Підхопивши за Зе Ес У тактику застосування еф пі ві-дронів, росіяни уже зробили їх тепловізійними. А отже, атакувати можуть й поночі. Усі вдосконалення на передовій продиктовані потребою. І основна – не дати ворогові себе обігнати.
Вони самі розуміють, коли літають вони, літають, літаємо і ми. Приклад, бачите по групі, поки ми там, над нами орлани тут шерстять.
Тож нині кожен підрозділ, кожна бригада зацікавлені в тому, аби новобранці вміли і збирати дрони, і керувати ними. У тринадцятій бригаді Нацгвардії «Хартія» це ключова вимога до рекрутів.
Ми приділяємо цьому дуже велику увагу. І кожен персонал, який до нас заходить, там особовий склад з мобілізації або з тих, хто йде добровольцями, ми в першу чергу розглядаємо їх як пілотів F P V або інженерів, які зможуть готувати ці ж ті ж самі F P V або дрони, або ті ж самі боєприпаси.
Тож наступний логічний крок – розвиток засобів боротьби із безпілотниками.
Ми розуміємо, що РЕБ – це буде одне із найважливіших десь, мабуть, влітку вже, коли перейде війна не тільки дронів, вона перейде вже в цифрову стадію. Більше захисту і більш виявлення противника і швидше, чим ми на це реагуємо. Це життя людей наших, яких ми можемо спокійно захистити.
Аби в цих перегонах фінішувати переможцем і якомога швидше, бійці радять усім опановувати нові технології, які можуть знадобитися на передовій. Адже мобілізаційні процеси триватимуть і не варто перекладати відповідальність за збереження власного життя на когось. А ці знання і навички точно знадобляться. Тим паче, що ворог постійно наступає на п'яти, зокрема і в питаннях технологічного розвитку.
Знаєте, він дуже великий і неповороткий, але вони зараз теж розвиваються в цьому напрямку дуже сильно. У них більше, як сказати, системний підхід до цього. Да, ми їх знищуємо, да, ми їх знаходимо, але вони теж вчаться.
Швидше вчитися Росії допомагає близькість з Китаєм – і територіальна, і політична, тож кількість – їх перевага.
На одному із наших напрямків, ну, сімдесят F P V в день – це Звичайний робочий день.
Наша ж перевага – якість. Скільки з цих сімдесяти дронів вдалося приземлити, нацгвардійці воліють не озвучувати. Мовляв, щоб ворог не провідав, чим та як вони борються з його пташками. Утім, ці показники можна в рази покращити. Нині бригада відкрила масштабний збір на потужний комплекс засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. Для цього треба зібрати понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Тож ми закликаємо глядачів долучитися до цього збору за реквізитами на екрані.
Ми дуже вміємо здивувати інші нації. Ми вже здивували весь світ, правильно? Тому, повірте, це тільки початок.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вашингтон ніяк не впливає щодо рішення щодо зміни головнокомандувача З С У Валерія Залужного, заявив радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван. Зазначив, кадрові рішення в Збройних силах України – це справа українського уряду. Салліван додав, це суверенне право України і право президента України робити такі кроки. І американська влада не збирається втручатися в цю ситуацію. І про це напряму сказали українцям. Чимало західних видань повідомили про те, що нібито плани президента Володимира Зеленського звільнити головнокомандувача З С У генерала Залужного. Американські журналісти, посилаючись на свої джерела, заявили, що офіційні особи Білого дому не підтримали, але і не заперечували проти рішення Києва у цьому важливому питанні. В інтерв'ю італійському каналу Ріа Володимир Зеленський сказав про необхідність глобального перезавантаження керівництва держави задля перемоги України. Президент вніс до Верховної Ради законопроєкт щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Нині воєнний стан в Україні затверджений до чотирнадцятого лютого. У разі ухвалення він триватиме ще дев'яносто днів, тобто до чотирнадцятого травня. Тож впродовж цього часу по всій країні відбуватимуться мобілізаційні процеси. Набір до лав Сил оборони не припиняється і не обмежується жодними хвилями. Закон про мобілізацію парламент може розглянути цього тижня. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Він зазначив, що крім проєкту закону, запропонованого урядом, депутати вивчатимуть також альтернативні, які надійдуть. Олександр Корнієнко прогнозує, розгляд буде не швидким, адже досі є чимало суперечливих норм. Усі вивчатимуть і обговорюватимуть. Голосуванню ще передуватиме погоджувальна рада, там свою позицію озвучать усі фракції, далі можливе потрапляння в порядок денний. Особлива увага непопулярним рішенням, прописаним у проєкті закону. Утім, фінальна версія може ще бути змінена і до другого читання.
Відозмінився після першої своєї редакції, але в ньому лишаються кілька позицій, які викликають дискусії. Питання електронних повісток, так зване. Серед народних депутатів будуть дискусії і по нормам щодо осіб з інвалідністю, і тих, хто доглядає осіб з інвалідністю. Оця група норм.
Щодня з усіх прифронтових регіонів волонтери проводять медичні евакуації. Породіллю з Куп'янська, паралізованого з прикордоння на Сумщині, онкохворих і важкопоранених з Херсонщини та Донеччини. Загалом уже понад півтисячі пацієнтів вдалося вивезти гуманітарній місії «Проліска» до різних медичних закладів по усій Україні. Роблять це коштом донорів. Свідками однієї з таких евакуацій з Харкова до Полтави стали наші кореспонденти.
Откройте ротик. Язик, язик вибійте. Спокійно.
Пану Володимиру вісімдесят вісім. Він вже не бачить, а влітку, коли повернувся з евакуації до Харкова, переніс ще й інсульт.
Обніміть мене за шию. Отак. Давайте. Раз, молодець, молодець. Все, сідаємо. О, бачите, як добре. Все.
А мы уже второй раз выезжаем. Ну и жить тут, в общем-то, можно было. Вот сейчас, после последних обстрелов, в частности, двадцать третьего января, который тут прям рядом с домом прилетело, было очень громко и страшно, погибло много людей.
Їхнього ринку, куди ходили по продукти, більше немає. У всіх сусідніх будинках забиті фанерою вікна. Хрущовка, де загинули десятеро мешканців, у тому числі восьмирічна дитина, стоїть тепер трагічним нагадуванням. Російська ракета може прилетіти в будь-який будинок. Того ранку окупанти вгатили по цьому району двічі. О четвертій люди тільки почали розбирати завали і забивати вікна. Як о сьомій ранку ракети полетіли сюди ж знову.
В мене є сусіди, у яких багато собак, питомник лабрадорів. І ми пішли допомагати їм. В них більш тридцяти собак і маленькі щенки. І у цей час прилетіла ще раз поряд. Засипала нас трохи, але ну, всі живі. Але згорів сусід. Пряме попадання, влучення було в його машину.
Це Оксана Ільїнська, вона працівниця гуманітарної місії, яка супроводжує сьогоднішню евакуацію старенького. Вона теж серед постраждалих від ракетної атаки. Її будинок сильно пошкоджений. І вона, як ніхто, розуміє, чому ці люди вирішили знову виїжджати з Харкова.
Давайте.
Донька пана Володимира каже, у такому віці чути ракетні удари по сусідніх будинках – це тяжке випробування. Перший місяць вторгнення вони жили у бомбосховищі. Батько тоді ще міг ходити.
Но через месяц, конечно, уже было трудно даже выходить из бомбоубежища, потому что рядом все прилетало. Пришлось эвакуироваться в Полтаву.
Тоді вони винайняли автівку і виїхали самотужки. Тепер ось евакуюються вже вдруге, але вже за допомоги волонтерів і бригади медиків. Пана Володимира із донькою вони лишають на зйомній квартирі у Полтаві, а самі їдуть на наступну евакуацію з прикордонного села Сумщини. За ці місяці таких медевакуацій було вже понад півтисячі.
У нас була евакуація з Берислава Херсонської області і потрапили під, під обстріл, самоліт бомбив, от, то вкидували людей, вкидували, аби швидко туди тікали. Два рази самоліт заходив, да. Рядом розривались бомби. А так, а так воно все, в принципі, стандартно. У людей, у людей горе, люди все кидають, все, що, все, що було нажито, з місця тікають. І у всіх одна та сама історія.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. Далі розмовна студія Вадим Карп'як продовжить ефір. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.